Доброго дня! Вітаю вас на уроці математики. Опрацюємо перший варіант шістнадцятої картки. Першим завданням задача. На лісопильню привезли чотири дубових колоди, а соснових у п'ять разів більше. Скільки всього колод привезли? Запишемо умову задачі. Привезли дубові та соснові колоди. Скорочуємо назви колод на приголосний до першого голосного. Дубових було чотири колоди, а соснових у п'ять разів більше. Невідомо скільки, але відомо, що у п'ять разів більше, ніж дубових. Скільки всього колод привезли? Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Знайдемо, скільки привезли соснових колод. Перша дія. чотири помножити на п'ять дорівнює двадцять. Чому помножити? Тому що у нас тут більше у п'ять разів. Тепер, знаючи, що дубових колод було чотири, соснових ми знайшли двадцять, можемо знайти, скільки всього колод привезли. Друга дія. чотири додати двадцять дорівнює двадцять чотири колоди. Поєднаємо дві дії у вираз. Для того, щоб правильно записати вираз, дивимось на другу дію. чотири – це число нам було відомо за умовою задачі. Додати двадцять – це число ми знайшли першою дією. Вираз буде мати такий вигляд. чотири додати добуток чисел чотири і п'ять. Спочатку виконуємо множення. чотири помножити на п'ять дорівнює двадцять, чотири додати двадцять дорівнює двадцять чотири колоди. Відповідь. Даємо повну відповідь на запитання до задачі. Слово «скільки» замінюємо на двадцять чотири і переписуємо всі слова, що є в запитанні. двадцять чотири колоди привезли. Друга задача. Діти посадили вісім рядів яблунь по чотири саджанці в кожному і тридцять п'ять саджанців груш. Скільки всього саджанців посадили діти? Запишемо умову до цієї задачі. Садили саджанці яблунь та груш. Скорочуємо на приголосний до першого голосного. Яблунь посадили вісім рядів по чотири саджанці. Груш посадили тридцять п'ять саджанців. Скільки всього саджанців посадили? Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Можемо знайти, скільки саджанців яблунь було у восьми рядах. Якщо в одному ряду чотири саджанці, то ми повинні по чотири саджанці взяти вісім разів. Перша дія чотири помножити на вісім дорівнює тридцять два саджанці яблунь.
Груш нам було відомо тридцять п'ять саджанців. Для того, щоб знайти, скільки всього саджанців, друга дія. тридцять два додати тридцять п'ять дорівнює шістдесят сім. Поєднаємо дві дії у вираз. Щоб правильно записати вираз, дивимося на другу дію. тридцять два – це число ми знайшли першою дією, додати тридцять п'ять – це число нам відомо за умовою задачі. Вираз буде мати такий вигляд. До добутку чисел чотири і вісім, це буде тридцять два, додати тридцять п'ять, дорівнює шістдесят сім. Відповідь. Даємо повну відповідь на запитання до задачі. Слово «скільки» замінюємо на шістдесят сім і переписуємо всі слова, які є в запитанні. шістдесят сім саджанців посадили діти. Третя задача. Юнати зібрали сорок кілограмів жолудів. шістнадцять кілограмів вони залишили для розсади, а решту розсипали у пакети по чотири кілограми у кожен. Скільки пакетів використали? Запишемо умову задачі. Опорними словами тут будуть було, розсипали, залишилось. Юнати зібрали сорок кілограмів жолудів, значить було сорок кілограмів. шістнадцять кілограмів вони залишили для розсади, а решту розсипали у пакети, невідомо яка кількість, по чотири кілограми кожен. У невідомо пакетів по чотири кілограми. Ми маємо знайти, скільки використали таких пакетів. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Першою дією ми знайдемо, скільки кілограмів жолудів діти розсипали у пакети. сорок відняти шістнадцять дорівнює двадцять чотири кілограми. Знаючи, що в один пакет поміщалось чотири кілограми, ми можемо знайти, а скільки ж вийде пакетів. Друга дія. двадцять чотири поділити на чотири дорівнює шість пакетів. Складемо вираз до цієї задачі, поєднаємо дві дії. Щоб правильно записати вираз, дивимося на другу дію. двадцять чотири, це число ми знайшли першою дією, поділити на чотири. Це число у нас було відомо за умовою задачі. Вираз буде мати такий вигляд. Різницю чисел сорок і шістнадцять поділити на чотири. Виконуємо дію в дужках сорок відняти шістнадцять дорівнює двадцять чотири, двадцять чотири поділити на чотири дорівнює шість. Відповідь. Даємо повну відповідь на запитання до задачі. Слово «скільки» замінюємо на шість і переписуємо всі слова, що є в запитанні. шість пакетів використали.
Натисніть на паузу та виконайте обчислення виразів. Перевіряємо. Частку чисел тридцять шість і чотири зменшити на дев'ять. Виконуємо ділення. тридцять шість поділити на чотири дорівнює дев'ять, дев'ять відняти дев'ять дорівнює нуль. Добуток чисел чотири і вісім зменшити на шістнадцять. Виконуємо множення. чотири помножити на вісім – тридцять два, тридцять два відняти шістнадцять – шістнадцять. Добуток чисел чотири і чотири зменшити на дванадцять. чотири помножити на чотири дорівнює шістнадцять, шістнадцять відняти дванадцять дорівнює чотири. До добутку чисел чотири і три додати тридцять шість. Шукаємо добуток чотири помножити на три – дванадцять, дванадцять додати тридцять шість – сорок вісім. До частки чисел двадцять і чотири додати двадцять п'ять. двадцять поділити на чотири дорівнює п'ять, п'ять додати двадцять п'ять дорівнює тридцять. Від частки чисел двадцять вісім і чотири відняти нуль. двадцять вісім поділити на чотири дорівнює сім, сім відняти нуль дорівнює сім. До добутку чисел чотири і шість додати шістдесят п'ять. чотири помножити на шість дорівнює двадцять чотири, двадцять чотири додати шістдесят п'ять дорівнює вісімдесят дев'ять. Частку чисел тридцять два і чотири зменшити в чотири рази. тридцять два поділити на чотири дорівнює вісім, вісім поділити на чотири дорівнює два. Розв'язати рівняння. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Х помножити на чотири дорівнює тридцять шість. У нас невідомий перший множник. Пригадуємо правило. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. Добуток тридцять шість, відомий множник чотири. Х дорівнює тридцять шість поділити на чотири, х дорівнює дев'ять. Це розв'язок нашого рівняння. Виконуємо перевірку. В перше рівняння замість х підставляємо його числове значення дев'ять і отримуємо такий вираз. дев'ять помножити на чотири дорівнює тридцять шість, тридцять шість дорівнює тридцять шість. Х помножити на три дорівнює двадцять сім. У нас невідомий перший множник. Пригадуємо правило. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. Добуток двадцять сім, відомий множник три, х дорівнює двадцять сім поділити на три. Х дорівнює дев'ять. Це розв'язок нашого рівняння. Виконуємо перевірку. В перше рівняння замість х підставляємо його числове значення. дев'ять помножити на три дорівнює двадцять сім. двадцять сім дорівнює двадцять сім.
Х поділити на два дорівнює шістнадцять. У нас невідоме ділене. Пригадуємо правило. Щоб знайти невідоме ділене, треба дільник помножити на частку. Частка шістнадцять, дільник два. Х дорівнює два помножити на шістнадцять. Е, число шістнадцять ми можемо замінити на розрядні доданки. Це десять і шість. два помножити на десять – це буде двадцять. два помножити на шість – дванадцять. двадцять додати дванадцять – тридцять два. Х дорівнює тридцять два. Це розв'язок нашого рівняння. Виконуємо перевірку. Замість х в перше рівняння підставляємо його числове значення. тридцять два поділити на два дорівнює шістнадцять. шістнадцять дорівнює шістнадцять. Знайти значення виразу а помножити на дев'ять відняти дванадцять. Якщо а дорівнює три, а дорівнює чотири. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Ми маємо вираз а помножити на дев'ять відняти дванадцять. Зараз знайдемо, якщо а буде дорівнювати три. Замінюємо буквенне значення а на три. Отримуємо вираз. три помножити на дев'ять відняти дванадцять. три помножити на дев'ять – двадцять сім, двадцять сім відняти дванадцять – п'ятнадцять. А помножити на дев'ять відняти дванадцять, якщо а дорівнює чотири. Замінюємо буквенне значення а на чотири і маємо вираз. чотири помножити на дев'ять відняти дванадцять. чотири помножити на дев'ять – тридцять шість, тридцять шість відняти дванадцять – двадцять чотири. Накреслити два відрізки. Довжина першого відрізка А Б чотири сантиметри, а другого С Д у три рази довша від першого. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Креслимо відрізок А Б довжиною чотири сантиметри. Позначаємо його кінці та довжину. Другий відрізок С Д у три рази довший. Ми маємо знайти його довжину. Якщо у три рази, то тут виконується дія множення. чотири помножити на три дорівнює дванадцять сантиметрів. Креслимо відрізок С Д довжиною дванадцять сантиметрів. Позначаємо його кінці та вказуємо довжину. Дякую за роботу. До побачення. До нових зустрічей!